На півдні Одещини, а саме в Ізмаїлі, в однієї з пожежних частин оселилися лелеки. За спогадами ветеранів пожежної служби, вони оселились на початку вісімдесятих років, а саме при будівництві частини. Лелеки, яких ви бачите, то потомки тих птахів, які заклали перші гілки в це гніздо. В той же самий час будувалася ця частина.
В кожній пожежній частині є свій символ. В когось це котики, в когось собачки, в когось рибки, папуги, а в нас лелеки. Кожного року вони прилітають до нас, кожного року вони ремонтують своє гніздо, відновлюють його після зимозимівлі. І цей цикл безперервно вже на протязі сорока чотирьох років йде. На даний момент у нас проживають три лелеки. Це, ну, сім'я, там, мама, тато та одне лелеченя. Воно зараз вже вильотного віку. Гадаю, що за тиждень лелеченя здійснить свій перший політ і покине батьківську хату. Це не як там звичайний улюбленець, як антистрес, можна там погодувати його, погладити. Ми не заважаємо їм, вони не заважають нам. Тобто ми, як гарні сусіди, не робимо погано один одному. Зараз під час, в наші непрості часи, під час збройної агресії Російської Федерації, неспокійно та птахам також. У нас теж були прильоти в нашому районі виїзду, і птахи дуже стресували. Тобто вони, бувало, покидали гніздо на тиждень, потім все одно поверталися. Ми навіть думали, що в цей рік вони не будуть відкладати яйця та вирощувати пташенят. Але, незважаючи ні на що, вони як символ відновлення, символ життя, вони відбудовували своє гніздо та створювали сім'ю, вирощували пташенят. Чому лелеки обрали саме нашу частину? Можу зауважити декілька моментів. Частина знаходиться на задвірках міста Ізмаїл. У нас відносно тихо, мало транспорту, мало процесів, скажімо так, людської діяльності, які відлякують птахів. Також біля частини знаходиться озеро Криве, і що дає для лелек дуже потужну кормову базу. Тобто багато там ящерок, змій, лягушок. Тобто тут є їм чим харчуватися. Вони, напевно, символізують і нашу Україну. Я вірю в те, що Україна розправить крила, як наш лелека, і відбудується. Як кожного року вони відбудовують своє гніздо, так і ми відбудуємо свою країну.